Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і сьогодні ми вирушимо в експрес-подорож до історії автобусів. Не прогавте свою зупинку у минулому. Уявіть собі ранкове місто, шумні вулиці, метушливі перехожі, дзвін трамваїв і автобуси, що мов бджоли у вулику курсують між зупинками. Для багатьох це буденна картина, але як часто ми задумуємося, звідки взявся цей транспорт, який щодня перевозить мільйони людей. Автобус – це більше, ніж просто засіб пересування. Це історія про прагнення людей об'єднати міста, зробити відстані коротшими, а пересування зручнішим. Його колеса обертали світ і формували життя, впливаючи на урбанізацію, економіку і навіть культуру. Як від кінних омнібусів до сучасних електробусів ми прийшли до того, що зараз автобуси є невід'ємною частиною нашого життя. Запрошуємо вас у подорож крізь час, де за кожним поворотом дороги нові відкриття, захопливі історії та технологічні прориви. Історія автобусів розпочинається в 19 столітті з кінних омнібусів. Слово «омнібус» латинського походження і означає «для всіх». У 1820-х роках у Франції та Великобританії з'являються перші карети, які могли перевозити одразу кількох пасажирів за фіксованим маршрутом. Кінні омнібуси стали швидко популярними в європейських містах, адже вони давали можливість швидше пересуватися міськими вулицями. Уявіть собі, великі дерев'яні карети, запряжені кіньми, повільно везли людей вузькими бруківками. Проте, через обмеження швидкості та витрати на утримання коней, цей транспорт мав свої недоліки. У 1830-х роках інженери почали експериментувати з паровими двигунами. Перші парові автобуси з'явилися в Англії. Вони були значно швидшими за кінні омнібуси, проте їхня конструкція була громісткою, а пара сильно шуміла і лякала коней. Незважаючи на недоліки, парові автобуси проклали шлях до механізації громадського транспорту. Вони стали перехідним етапом між кінними екіпажами та двигунами внутрішнього згоряння. Справжній прорив стався наприкінці 19 століття, коли німецький інженер Карл Бенц розробив перший автобус із двигуном внутрішнього згорання в 1895 році. Автобус мав восьмимісний салон і працював на бензині. Незабаром інші країни почали переймати цей винахід. У Франції та Великобританії почалося серійне виробництво автобусів, що використовували двигуни внутрішнього згоряння. До початку ХХ століття автобуси стали основним видом громадського транспорту у багатьох містах Європи.
На початку ХХ століття разом із трамваями та тролейбусами з'явилися перші електричні автобуси. Вони працювали на акумуляторах і були екологічно чистішими, ніж їхні бензинові аналоги. Проте проблема швидкого розряджання акумуляторів та високої вартості обмежила їхнє поширення. Сьогодні ж електробуси повернулися, але вже з використанням сучасних літій-іонних батарей. І дедалі більше міст у світі, включно з Україною, впроваджують цей екологічний транспорт. Перші автобуси з'явилися в Україні в 1920-х роках, коли країна була частиною СРСР. Вони курсували в Києві, Харкові та Одесі, з'єднуючи центральні частини міст з передмістям. Справжній розвиток автобусного транспорту розпочався в післявоєнний період. Заводи в Луцьку та Львові випускали автобуси, які стали основним видом транспорту для перевезення пасажирів як у містах, так і між населеними пунктами. Найвідомішим виробником був ЛАЗ, який випускав автобуси для міських та міжміських перевезень. ЛАЗ-695 став справжнім символом українських автобусів. Його можна було зустріти як у містах, так і на довгих маршрутах між селами та містечками. Сьогодні автобуси продовжують відігравати ключову роль у транспортній системі України. У великих містах, таких як Київ, Львів, Харків, з'являються сучасні низькопідлогові автобуси, обладнані для людей з обмеженими можливостями. Крім того, українські виробники, такі як Богдан і Електрон, випускають сучасні автобуси, що відповідають європейським стандартам. Вони працюють на електроенергії або мають гібридні двигуни, що допомагає зменшити шкідливі викиди в атмосферу. Майбутнє автобусного транспорту пов'язане з інноваціями. Електробуси, автономні автобуси без водіїв та системи штучного інтелекту вже активно тестуються в різних країнах. Україна також має перспективи впровадження цих технологій, зважаючи на прагнення до екологічного та ефективного транспорту. У 1826 році у французькому місті Нант з'явився перший громадський транспорт, який перевозив пасажирів. Це був омнібус, який рухався за розкладом і мав фіксовані зупинки. Він міг вмістити до 16 людей і був запряжений кіньми. Слово «автобус» походить від латинського «омнібус», що означає «для всіх». Його вперше використали для позначення громадського транспорту, доступного кожному.
У 1831 році британський винахідник Вальтер Генкок створив автобус, який рухався завдяки паровому двигуну. Він мав три колеса і перевозив до 10 пасажирів. У 1895 році в Німеччині компанія Benz представила перший автобус з бензиновим двигуном. Він міг розвивати швидкість до 15 км в годину і перевозити 8 пасажирів. Знамениті лондонські даблдекери вперше з'явилися в 1923 році. Їхній червоний колір став символом міста і залишається популярним і досі. Автотрем Екстра Гранд, створений в Німеччині, є автобусом завдовжки 30 метрів. Він має три секції та може перевозити до 256 пасажирів одночасно. Електричні автобуси існували ще в 1890-х роках. У Лондоні почали використовувати такі транспортні засоби на акумуляторах для коротких маршрутів. У 1905 році компанія Daimler запустила перший регулярний міжміський автобусний маршрут в Німеччині. Він перевозив пасажирів на відстань понад 15 кілометрів. У багатьох туристичних містах, таких як Амстердам і Бостон, використовуються автобуси-амфібії, які можуть пересуватися і дорогами, і по воді, забезпечуючи незабутній досвід для туристів. Мумбай, Індія, має одну з найбільших автобусних систем у світі, що обслуговує понад 6 мільйонів пасажирів щодня. У Лондоні створили автобуси, які працюють на біопаливі, отриманому з кавових відходів. Це значно знижує викиди шкідливих газів. Китай є світовим лідером у виробництві електробусів. У Шеньчжені всі громадські автобуси вже працюють на електриці, що зменшує рівень забруднення. У 2015 році автобус із реактивним двигуном встановив рекорд швидкості, розігнавшись до 590 км в годину на змаганнях у США. У США шкільні автобуси стали символом освіти. Їхній жовтий колір стандартизували в 1939 році для підвищення видимості та безпеки дітей. Автобус пройшов довгий і захопливий шлях від перших кінних екіпажів, які тріумфально прокладали маршрути вузькими вулицями міст, до ультрасучасних автобусів, що рухаються без водіїв, використовуючи штучний інтелект. Це не просто транспортний засіб, а відображення прогресу людства, його прагнення до зручності, ефективності та сталого майбутнього. Сьогодні автобуси продовжують бути важливим елементом нашого життя. Вони забезпечують доступ до освіти, роботи, медицини, об'єднують села і мегаполіси, дозволяючи кожному почуватися частиною єдиної спільноти. Водночас ми спостерігаємо, як новітні технології від екологічно чистих двигунів до автономних систем керування формують зовсім нове уявлення про громадський транспорт.
Майбутнє автобусів відкриє перед нами захопливі перспективи. Можливо, зовсім скоро ми побачимо літаючі автобуси чи капсули громадського транспорту, які змінять спосіб пересування назавжди. Проте одна річ залишатиметься незмінною – їхня здатність робити світ доступнішим і єднати людей. Історія автобусів – це не тільки історія про технічні інновації, а й про подорожі, які поєднують життя мільйонів. І хто знає, куди ці колеса заведуть нас далі. На цьому наша коротенька подорож добігла кінця. Дякую, що ви були з нами. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. А яку частину ви б хотіли розібрати детальніше? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей!